Вони йшли з Христом на гору Петро, і Яків та Іван. Вони не думали про втому, про біль від подорожніх ран. І йти на гору це нелегко, нема східців, нема перил. Лежить каміння одиноко, бо дяча все раз під брил. Іти на гору, вітер в очі, шпурляє пил тривог, спокус. Але вони йдуть охоче, бо з ними. Вірний їх Ісус. Чого ідуть? Того не знають. Вони за Господом ідуть. О, здивування завмирають, як перед ними постають Ілля й Мойсей, а їх учитель, преобразившись, сяє весь. Нам добре тут. Наш повелитель дозволь явити тобі честь. Давай поставимо для Тебе Іллі й Мойсея по шатру Ми зробимо усе, що треба. Та вмить хвилюючи таку, її хмара раптом заслонила, і голос хмари пролунав. Коли тремтіння проминуло, вже сам один Ісус стояв, Дивився на учнів, і з любові вертатися він їм велів, шляхом покритим потом, кров'ю в долину до людських домів. Вертатися до бідних хворих, нести їм світло в тьмі ночей. І серед буднів, злих, суворих мовчать про випадок оцей. І нас також не раз Спаситель веде на гору у житті, де хоче люблячий учитель дати утомленій душі, переображення від злого, суєтного того життя, що були схожими на нього, що були учнями Христа. Іти не хочеться на гору спинати, падати, брести. Переживати біль і втому, і тягарі своє нести. Але коли Ісус торкнеться до серця розуму у душі, то радістю усе озветься, то олється пісня у душі, то вмить тоді благословенна, коли в єднанні Ти і Бог, коли радієш, що спасена, коли стихає біль тривог, та коли Бог шліфує душу, преображає від гріха. Наповнить миром серця тишу і радість у душі сповна, тоді валить згори в долину спускатись до людських проблем, щоби комусь важку хвилину ти облегшив душевний душевнище, щоб сиротів ділив любові, голодних хлібом накормив, перев'язав десь рани в крові за когось, щоб сльозу пролив. Тому, коли без сил на гору не розуміючи, ідеш. Молитва по одному слову і тягарі ледве несеш. І думаєш, уже ні за що, в долину я не повернусь. То пам'ятай, багато більше про тебе знає твій Ісус Він знає час твого підйому і час сердечних перемін. Він знає і про біль, і про втому, і про потребу твоїх змін. Тому будемо довірятись тому. Хто нам дає життя, і з ним будемо проображатись, щоби війти у небеса.